сімнадцятого травня в рамках робочої поїздки до Миколаєва президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Віктор Янукович відвідав Чорноморський суднобудівний завод, де взяв участь у урочистій закладці головного корабля класу «Корвет» проекту п'ятдесят вісім двісті п'ятдесят, який планується передати військово-морським силам у дві тисячі шістнадцятому році.
сімнадцятого травня в рамках робочої поїздки до Миколаєва президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил України Віктор Янукович відвідав Державну акціонерну холдингову компанію «Чорноморський суднобудівний завод», де взяв участь в урочистій закладці головного корабля класу «Корвет» проекту п'ятдесят вісім двісті п'ятдесят, який планується передати військово-морським силам України у дві тисячі шістнадцятому році. У церемонії закладки, зокрема, взяли участь міністр оборони України Михайло Єжель та командувач військово-морських сил України адмірал Віктор Максимов. Президент України встановив закладну дошку на блок корабля. На згадку Віктору Януковичу подарували її копію. Як відзначив глава держави на розширеному засіданні регіонального комітету з економічних реформ при Миколаївській облдержадміністрації, до дві тисячі двадцять першого року має бути завершено виробництво серії кораблів класу «Корвет», яке відбувається зараз на Чорноморському суднобудівному заводі у Миколаєві.
Мне приятно сегодня быть на вашем заводе. Мы только что открыли закладку третьей секции проекта «Корвет», который будет финансировать государство Украина.
За його словами, закладка корвета на Чорноморський суднобудівний завод – це перший крок. До дві тисячі двадцять першого року планується побудувати ще чотири таких військових судна. За словами головного конструктора корвета Сергія Кривко, Чорноморський суднобудівний завод повністю готовий до такої відповідальної роботи, як будівництво корветів. Довідково. У грудні дві тисячі дев'ятого року Державна акціонерна холдингова компанія «Чорноморський суднобудівний завод» виграв конкурс Міністерства оборони України на будівництво кораблів класу «Корвет» для військово-морських сил України. У березні дві тисячі десятого року фахівці підприємства приступили до обробки металу для збірки заставної секції українського корвета. Прийнята у березні дві тисячі одинадцятого року концепція цільової оборонної програми будівництва кораблів класу «Корвет» передбачає створення серії корветів, які увійдуть до складу військово-морських сил України до дві тисячі двадцять першого року. Це перший військовий корабель, будівництво якого закладено за часів незалежності нашої держави.